Міф перший. Аутсорсинг – це лише для великих компаній.
Більшість клієнтів аутсорсингових компаній – це малий і середній бізнес. Ті, хто не хоче утримувати працівника у штаті, але прагне контролю, стабільності та професійності.
Міф другий. Аутсорсери не знають специфіки мого бізнесу.
Команда аутсорсерів компанії працює з різними галузями, тому бачить типові ризики і рішення швидше, ніж фахівці, які варяться лише у своїй ніші.
Міф третій. Аутсорсери не несуть відповідальності.
У договорі чітко прописана зона відповідальності і штрафи за помилки. Професійні аутсорсингові компанії мають страхування фінансових ризиків клієнтів.
Міф четвертий. Я не зможу контролювати процес.
Сучасний аутсорс – це прозорість, онлайн-доступи до бази, звітність, чати, контроль дедлайнів. Ви бачите навіть більше, ніж у штатному форматі.
Міф п'ятий. Вони не завжди на зв'язку.
Над вашим бізнесом працює команда, а не одна людина. І якщо один спеціаліст у відпустці, інший вже в курсі справ.
Міф шостий. Це дорого.
Аутсорсинг обходиться дешевше, ніж утримувати штатного працівника з усіма податками, лікарняними, відпустками, витратами на облаштування робочого місця, купівлю техніки та канцелярії.
Міф сьомий. Аутсорсер не вболіває за ваш бізнес.
Сильна аутсорсингова команда – це частина вашої компанії, просто без офісного крісла. Її мета – щоб бізнес ріс, а не горів від перевірок і штрафів. Аутсорсинг – це не про чужих працівників, це про професіоналів, які тримають бізнес-процеси під контролем, щоб ви могли зосередитися на бізнесі.